Едем. Відчуй життя без алергії.
Вітаю всіх. Сьогодні вівторок, 29 серпня. Ми розпочинаємо спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі працюватимуть мої колеги, і вся наша команда працює в режимі спеціального ефіру, щоб постійно подавати вам найсвіжіші новини, перевірену інформацію та якісну аналітику. Приєднуйтесь до нашої трансляції на YouTube, підписуйтесь на YouTube канал Радіо НВ. Коли підписалися, то зможете залишати коментарі і ставити запитання гостям наших ефірів. Зараз з нами на зв'язку військовий експерт і колишній речник Генерального штабу Збройних сил України Владислав Селезньов. Пане Владиславе, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Вітання вам, героям слава!
Давайте почнемо з дронових атак. Їх останніми днями та навіть і місяцями стає все більше. З нашого боку, я маю на увазі, хоча і українська територія дуже потерпає від російських безпілотників, від тих самих гераній або шахедів. Так от, в Енергодарі дрон «Камікадзе» атакував імпровізовану казарму підрозділу Росгвардії «Ахмат-1». Більше того, це ще й було знято на відео, і зараз уточнюють, ну принаймні так кажуть в головному управлінні розвідки, кількість вбитих та поранених, а місцеву військово-цивільну адміністрацію терміново евакуювали. Оця дронова війна і, ну я би сказав так, посилення дронової компоненти з українського боку. Що ми маємо про це розуміти?
<clears throat> Ми маємо розуміти про таке. Ще нещодавно нинішню російсько-українську війну називали війною артилерії. І не дарма. До прикладу, рік тому назад ворог застосовував до 60 тисяч снарядів на добу. А зараз ми бачимо, як російська окупаційна армія, так і українські сили оборони дедалі частіше залучають до ведення бойових дій, реалізації бойових завдань саме дрони. Дрони різних типів, і ударні дрони, і розвідувальні дрони активно працюють, і дрони камікадзе так само. Що стосується кейсу пов'язаного з Енергодаром, там працював саме ударний дрон камікадзе, який з ювелірною влучністю знищив той самий підрозділ ахматівських чи кадирівських військ. Ми маємо розуміти таке. Не дарма віце-прем'єр, міністр цифрової трансформації пан Федоров свого часу наголошував на тому, що Україна створює армію ударних дронів. Це дуже ефективна зброя, яка дозволяє нам мати щонайменше паритет з ворожою армією, адже очевидно, що за кількістю артилерійських стволів, за кількістю особового складу російська армія має певні більш потужні позиції. А що стосується авіаційної компоненти, то тут вже годі й казати. Але за рахунок реалізації тих самих наших планів щодо постійного застосування ударних дронів та дронів камікадзе, ми відновлюємо певний паритет, і ворог щоразу несе шалені втрати через задіяння саме такої зброї. Бо більше цю зброю ми можемо виготовляти на території України безпосередньо на підприємствах українського оборонного промислового комплексу та відповідального українського бізнесу. А це значить, що ми здобуваємо додаткових можливостей. Бо одна справа вести багатомісячні перемовини з нашими західними партнерами з не завжди відомим результатом тих перемовин, кейс ATACMS всім добре відомий, а з іншого боку набагато простіше працювати з підприємствами українськими, коли ти точно знаєш, що визначена категорія техніки, озброєння, устаткування буде вчасно поставлена для потреб українських сил оборони.
Власне, вийшли свіже зведення від Генерального штабу Збройних сил України, і про це ми вже і з вами теж згадували, що зараз, якщо рік тому дійсно казали, що ця війна – це в основному війна артилерії, то один з аспектів нинішньої фази війни, як можна це назвати, ну, принаймні умовно, це війна проти російської артилерії, тому що щодня мінімально 20 артилерійських систем знищується. Завчора знищено 25 артилерійських систем, 17 бойових броньованих машин і 14 танків. От я так розумію, що вибивання отакої потужності у ворога – це якраз і є досягання, ну, чи то паритету, чи то в якийсь момент, можливо, вже і переваги українських сил. Що ви про це думаєте?
Я думаю, що на нинішньому етапі російсько-українського протистояння наші сили оборони реалізують дві, навіть три дуже важливих місії. Перша місія – це руйнація бойового потенціалу путінської армії. Це надзвичайно важливо. І знищення за минулу добу 25 артилерійських систем, перетворення їх на попіл, говорить про те, що ми цілеспрямовано працюємо в рамках контрбатарейної боротьби та артилерійських дуелей саме над знищенням цього бойового потенціалу путінської армії. Друге завдання не менш амбітне – це звільнення наших територій. Тут справа йде у нас набагато складніше зі зрозумілих причин. Суцільне, тотальне мінування територій, кількість мін на деяких ділянках фронту складає до 5 одиниць на 1 квадратний метр. Це неймовірно багато. Все це треба розміновувати, тобто потрібне устаткування, техніка, спеціалісти, які будуть цим займатися. Ну і третя позиція, вона так само є дуже важливою, це збереження бойового потенціалу української армії. Тобто бездумні, м'ясні штурми, лобові штурми, вони точно не на часі для української армії. Наші війська діють більш ефективно, в інший спосіб проводять флангові атаки, удари зненацька для того, щоб реалізувати ту саму дуже важливу місію – зберегти життя та здоров'я наших воїнів.
Ну і, власне, ще одна частина, ще одна компонента оцієї дронової війни полягає в тому, що дуже багато чого прилітає по території Росії уже. Удари по Москві, якісь дрони в Москві, хоч і маленькі, але воно все одно їм, я думаю, шкодить, вони нервують, а це приємно. Сьогодні вночі були повідомлення про якісь нібито збиті дрони уже в Тульській області, Вчора говорили про, значить, Курську область, і там окупанти сказали, що все позбивали. В результаті з'ясувалося, що це був удар таки по аеропорту, і там кілька літаків постраждало російських. І от ще один аспект: Україна може готувати атаку на найбільший нафтопереробний завод Москви. От про це пишуть російські пропагандисти, російський телеграм-канал «База», але от вони пишуть це на основі того, що ну навіть днями збили близько від цієї бази чи посадили безпілотник, в якому не було ударної частини, вибухової частини, натомість була камера. Тобто це було щось далеке, ну щось, що далеко летіло, і летіло явно з розвідувальними цілями, а не з цілями, ну, знищення чи ураження чогось. От, власне, якщо долетить таке щось по нафтопереробному комплексу, ми не почуємо, що це там типу атака на цивільну інфраструктуру.
Насправді, чи важливо, що нам скажуть? Важливо нам реалізовувати той самий кейс послаблення бойових можливостей російської окупаційної армії. А руйнація структурних складових російського паливного комплексу – це так само про оборону, верніше зниження оборонних можливостей чи бойових можливостей російської окупаційної армії. Не ми розв'язали цю нічим не виправдану, нічим не спровоковану війну, це зробила російська армія, і ми маємо право наносити удари, в тому числі по об'єктах військової і транспортної інфраструктури, енергетичної інфраструктури по території Російської Федерації. Так, ми маємо в цьому плані певні обмеження, ми не можемо застосовувати для таких ударів зброю, яку ми отримуємо в рамках військово-технічного співробітництва від наших західних партнерів, але ж наші українські розробки ми можемо з чистою совістю застосовувати, бо ворог має розуміти: той, хто посіє вітер, той пожне бурю. І війна прийде обов'язково на територію Російської Федерації, в тому числі і в форматі застосування тих самих дронів камікадзе, ударних дронів, розвідувальних дронів, бо війна, цю історію можна грати вдвох.
Ну так, і я пам'ятаю, що на самому початку широкомасштабного російського вторгнення росіяни теж намагалися розбомбити і українські нафтобази, і там місця, де зберігалося паливо. Тобто, я думаю, що хто перший почав, ми пам'ятаємо. Давайте тепер до ситуації на фронтах. Цікава інформація, вона вперше з'явилася напередодні, але зараз про неї вже пишуть, зокрема, і в Foreign Policy, і їхній аналітик Роб Лі пише, що росіяни вже кидають в бій останні доступні резервні частини. А от та інформація, що була напередодні, що перемістили з Лиманського напрямку, ну, принаймні один з батальйонів, да, полку, значить, чи навіть дивізії, 76-та гвардійська десантно-штурмова дивізія, принаймні частина її підрозділів уже перекидаються на запорізький напрямок. Що це для нас може означати?
Я пропоную в першу чергу уточнити для наших слухачів, що це таке за 76-та повітряна десантна дивізія. Це так само, це та сама славнозвісна Псковська десантна дивізія. Вона на слуху, вона має історію, яка ведеться ще з 39-го року минулого сторіччя. Вона вважається однією з найбільш елітарних дивізій у складі російської армії. Так от, російські окупанти, які донедавна цю дивізію, підрозділ цієї тримали в оперативному резерві на Луганщині, змушені перекинути були ці підрозділи, ці військові частини на ділянку фронту ближче до Роботіна, бо надто кепські справи у росіян там в зв'язку з українським наступом. Ба більше, 7-ма гірська піхотна дивізія, яка донедавна розташована була на території півдня Херсонської області, окремий її підрозділ так само переміщується на цей самий напрямок. Бо росіянам, ви абсолютно слушно зауважили, починає бракувати ресурсів для реалізації тих чи інших завдань. І вони в спішному порядку збирають все і вся, де тільки можна, свої ресурси для того, щоб відновити паритет, створити такі умови, щоб українська армія застопорила свій рух вперед.
Ну от, власне, там зараз, принаймні, група «Інформаційний спротив» пише, що от це перекидання йде у бік Старомайорського та Урожайного. Вони хочуть захистити свій якийсь ключовий вузол оборони. І от, ну, принаймні, в групі «Інформаційний спротив» є сумніви щодо того, що у них це вдасться, але, знову ж таки, вони наголошують, що якщо підсилюється оборона противника, звісно, що вони не будуть, у них зараз не буде гри, що називається, від атаки, можливо, якісь локальні контратаки будуть вони вчиняти, але вже по деяких напрямках відступають, отам же на півдні, і хочуть, ну, власне, там той же Токмак якомога сильніше оберігати, тому що це вихід, як ми вже чули, на оперативний простір. А от як це все може відбуватися, якщо вони туди натягають велику кількість сил? Чи можемо ми, наприклад, припустити, що українське командування знайде ще якусь шпарину між лініями оборони і почне наступ в ще якомусь напрямку?
В чому унікальність українського наступу на півдні Запорізької області? Вона полягає в тому, що ворог ніколи не знає, де в наступну мить буде зосереджений напрямок головних зусиль української армії. Адже зверніть увагу на південь Запорізької області. Напрямки на Василівку, на Токмак, на Бердянськ, на активні бойові дії на Вугледарському напрямку. Все це говорить про те, що український генеральний штаб має можливість обирати, де саме, в який саме проміжок часу, якими саме силами та засобами атакувати ворожі позиції. А ворог змушений рефлексувати, він змушений переміщувати оперативно свої резерви, щоб закрити ті провалі у власній обороні.
Якщо ми подивимось на ранкове сьогоднішнє зведення від українського генерального штабу, ми бачимо, яку величезну кількість автомобільної техніки було знищено, зруйновано, перетворено на попіл спільними зусиллями українських сил оборони. Це про що говорить? Про те, що ми нищимо ворога під час того, коли він перебуває на марші, коли він підвозить відповідні складові логістики для потреб власного війська. Тобто ми пильнуємо за всім і за вся, контролюємо ситуацію і системно та методично нищимо ворожий військовий потенціал. Перед початком масштабного українського наступу ще на початку червня цього року з'явилася інформація від нашої розвідки, що до 1000 стволів ствольної та реактивної артилерії було зосереджено на півдні Донецької та на півдні Запорізької областей. З того часу минуло вже майже 3 місяці, неважко підрахувати, скільки за цей проміжок часу було знищено тієї саме артилерії. Але тим не менш ми бачимо, що щільність артилерійського вогню з боку російських окупантів все ще достатньо висока. Чому? Тому що ворог починає стягувати з інших ділянок фронту додаткові артилерійські системи, щоб тримати на тому рівні темп артилерійського вогню, який би задовольняв потреби тих російських підрозділів, що ведуть оборонні бої. В будь-якому разі, ця війна – це в першу чергу про знищення бойового потенціалу путінської армії.
Да, і, власне, 43 одиниці автомобільної техніки і цистерн з паливно-мастильними матеріалами, це ж теж може колись перетворитися, ну от кількість цієї знищеної техніки, а значить нестача такої техніки, це може перетворитися в таке вузьке місце для окупантів, тому що і моторесурс, і те, що вони вже змушені підвозити з більшої дальності і боєприпаси, і щось з тилів, тому що все, що ближче, розстрілюється. І я думаю, що навіть по автомобілях, які прямо отут є в наявності і прямо отут здатні їздити, у окупантів не може бути вічно все в порядку. Тобто це все частини однієї системи.
Так, абсолютно слушне зауваження, адже <clears throat> зниження бойового потенціалу – це не лише про знищення їх бронетехніки та артилерійських систем, це в тому числі і про знищення їх логістики. Бо нинішня війна – це ще про руйнацію бойового потенціалу путінської армії, і це дуже-дуже-дуже важливо, в тому числі в контексті позбавлення їх відповідних можливостей.
Давайте тоді про ще одну інформацію. Дуже цікаво, значить, пишуть, що російські навчання «Запад-2023» можуть просто не відбутися, тому що у них не вистачає вояків і техніки. Так пише британська розвідка. Це ж така символічна штука – проводити навчання. І я так розумію, що якщо вони вирішать їх провести, да, то у них оголяться якісь ділянки фронту, бо у них зараз все, що може бігати, стріляти, їздити, воно вже тут задіяно. Що ви про це думаєте?
Навчання, які кожні через рік вони проводяться, це більше про такий собі пафос, про, скажімо так, понти. Російська Федерація часто густо в такий спосіб намагалась погрожувати своїм європейським сусідам, мовляв, дивіться, ми спроможні, ми здатні, ми ефективні. Але через те, що російська армія зараз несе шалені втрати в рамках реалізації своїх планів щодо так званої спеціальної військової операції, збирати по крохах якісь там підрозділи, які мало б демонструвати міць російської армії, мабуть, що не варто. Тим більше, що весь світ абсолютно чітко розуміється щодо реальних бойових можливостей російської окупаційної армії. Це підсвітило дуже чітко ця російсько-українська війна і, відповідно, дії українських сил оборони. Тому думаю, що росіяни цього разу прийняли абсолютно раціональне рішення і, скоріш за все, ті самі навчання, які планувалися, а потім чомусь будь-які відомості про цей процес взагалі відійшли десь там в країну втрачених речей. Думаю, що вони цей процес поставили на паузу. Технічно немає можливості.
Слухайте, а чи правильно я розумію, що останніми такими навчаннями, ну якщо це відбувається раз на 2 роки, то останні навчання «Запад» – це ж якраз і те, що було 21-го року, да, коли вони ще й проводили навчання з білорусами і потім позалишали, що називається, да, там накопичили величезну кількість техніки на українських кордонах, і потім ці всі учасники так званих навчань рушили захоплювати Київ за 3 дні і Україну за 2 тижні.
Так.
Можливо, це ще один аспект, вони не хочуть нагадувати, а у що вилилися їхні тодішні навчання типу «Запад».
Такий варіант так само виключати не можна, ба більше. Зараз вся політична верхівка Російської Федерації працює над кейсом організації та проведення єдиного дня голосування, який в Російській Федерації відбудеться 10 вересня. І до цієї дати Путіну конче потрібні бодай якісь перемоги і абсолютно точно не потрібні погані новини з фронту. Саме тому зараз російські окупаційні підрозділи вперто, втрачаючи життя та здоров'я, ведуть оборонні бої на різних ділянках фронту. Бо для Путіна неприпустимо, щоб російське суспільство дізналося про те, що російська армія несе втрати, вона несе тотальну фактично поразку чи поразку на стратегічному рівні від вправних дій української армії. І звісно, що за таких умов ворог намагається використовувати будь-які можливості, щоб приховати від російського суспільства усі негаразди, які відбуваються на фронті, в тому числі і в контексті організації, чи верніше в нашому випадку не організації певних заходів з бойової підготовки.
А власне ще одна частина. Я так розумію, що в якійсь мірі зараз для українських сил оборони корисно, що окупанти чіпляються за Бахмут. Там уже є нормальне просування, особливо з південного флангу цього самого Бахмута. І от щонайменше до 10 вересня вони спробують його утримати, кидаючи туди все нові і нові сили, які, ну, по суті, принаймні про це регулярно пише Том Купер, австрійський оглядач, що їх там просто вибивають, але натомість присилають нових, нових, нових. І в якійсь мірі українським оборонцям це навіть вигідно. Не обов'язково просто зараз брати Бахмут, від якого нічого не лишилося. І ми пам'ятаємо ще з минулої осені інформацію, що якогось там суперстратегічного значення з військової точки зору сам по собі Бахмут, а тим більше, що від нього залишилося, поки що немає. Просто окупанти бояться його втратити, і оцей їхній наказ стояти до останнього, за жодних умов не віддавати територію, це те, що і проти них теж працює.
Так, абсолютно слушно, бо ворог часто густо приймає абсолютно нераціональне з військової точки зору рішення, наражаючи на смертельну небезпеку і відчуваючи дуже серйозні втрати в рамках дій українських сил оборони. Але тут ще один важливий момент. Мені здається, що на нинішньому етапі російський генералітет змушений підкорятися політичній волі власного керівництва, і саме це часто густо створює проблеми для російської окупаційної армії. Бо Путін наказав, і не зважаючи на шалені втрати, російські війська стоять в обороні. Заради чого? Заради того, щоб Путін відзвітував перед широким загалом російського суспільства, що все добре і вони перемагають. Так всі притомні росіяни абсолютно чітко розуміють, що відбувається, а непритомним це точно ніколи не допоможе. Тут, я думаю, що в перспективі всіх нас чекають дуже дивні процеси, пов'язані з тим, як російська пропагандистська машина буде інформувати широкий загал в самій тій Росії щодо перспектив існування російської армії, перспектив реалізації планів так званої спеціальної операції, адже те, що починалося півтора року назад під прапором, таким собі умовним, мовляв, звільнимо народи Донецької та Луганської областей, ми бачимо, що все це не працює. Немає просування на фронті на Луганщині, кепські справи для росіян на території Донецької області. І я думаю, що далі для росіян справа буде ще гірша.
А власне, щось уже вимальовується навколо Вугледара і самого Бахмута. От наскільки я розумію, ну принаймні там обережні <laughs> є натяки, назвемо це так, що там може вже найближчими днями щось відбутись таке, що трошечки поміняє стан справ навіть у росіян там на півночі Луганщини. Умовно кажучи, якщо північний фланг Бахмута стане активнішим з нашого боку, і якщо там відбудеться певне просування, чи може це повпливати на те угруповання, яке зараз, ну, пробує все ще штурмувати там в напрямку Лимана і Куп'янська?
Ну, звісно, щодо реальних планів українських сил оборони знає дуже обмежене коло.
Знають самі сили оборони, і то не всі.
Так, але що надихає, відповідальність за дії української армії в районі Бахмуту, так само, як і на Куп'янському та Лиманському напрямку, несе одна високопосадова особа – генерал Сирський. Щодо його талантів, щодо його впевненості, щодо його можливості зорганізувати ведення бойових дій, годі й казати. Він реально крутий генерал, і ми це бачили на прикладах декількох бойових операцій, зокрема з оборони Києва, зі звільнення Харківської області. Думаю, що і цього разу Олександр Станіславович вирішить цю проблему в такий спосіб, що ворог зазнає критичних для себе втрат, а ми втримаємо захисні рубежі та позиції.
Дуже дякую вам за розмову. З нами на зв'язку був військовий експерт і колишній речник Генерального штабу Збройних сил України Владислав Селезньов.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.